Люди не мотивуються комфортом, їх мотивують виклики. Згадайте моменти у своєму житті, коли вам було справді складно, але ви подолали труднощі. Саме такі ситуації згартовують команду і створюють сильних людей. Ставте складні, але досяжні цілі. Проговорюйте їх з командою, залучайте їх до цього обговорення. Організовуйте змагання між співробітниками. Наприклад, у відділі продажів конкуренція дуже круто працює. Додавайте приємний бонус за перемогу. Це може бути подорож, гаджет, квитки в кіно або статус в компанії. Наприклад, одного разу в компанії був челендж на найкращого продажника місяця. Переможець отримував iPhone і міг козиряти їм перед колегами. Результати? Продажі зросли. Команда працювала з подвійним ентузіазмом, бо з'явилась ось ця цікавість.